Про селянина та його пана. Якось зібрався один селянин на ймення Гаспар повернути панові борг. Прийшов він до пана додому та й питає у наймички, чи пан дома? А де ж іще? Сидить, снідає зі своїми приятелями. То скажи йому, що я приніс позичені гроші. Побігла наймичка і відразу ж сповістила панові. Прийшов до вас Гаспар, гроші приніс. От і добре, веди його до мене, радо засміявся пан і, обернувшись до приятелів, додав. Це мій боржник, дурень дурнем. Ось побачите, як я з нього зараз покипкую. Він і не помітить нічого, а ми посміємося досхочу. Завела наймичка Гаспара до кімнати. День добрий, пане. Здрастуй, Гаспаре, здрастуй. Ось приніс вам гроші. Молодець, Гаспаре, сідай отам біля каміна, відпочинь. Мабуть, стомився з дороги. Сів Гаспар з краєчку на лавці і втупив очі в пана та його гостей. А пан підморгнув приятелям і питає Гаспара: «Ну, що новенького в твоєму хазяйстві?» «Та, бачите, пане, трапилась у нас дивна пригода. Привела наша корова аж п'ятеро телят». «П'ятеро телят?» – здивувався пан. «Ой, брешеш! Що ж тоді робить п'яте теля, як четверо корову ссуть?» «Що робить? А те саме, що й зараз. Чекає та очима пасе». «Хм», – буркнув пан, зрозумівши натяк. «Гей, Сьюзан, подай-но Гаспарові тарілку». Принесла наймичка Гаспарові тарілку, і сів він до столу. Аж тут поставили перед паном величезний таріль зі смаженою рибою. Поклав пан на Гаспарову тарілку дві маленькі худющі рибинки. Взяв їх селянин за хвостики, підніс до вуха, прислухався і, похитавши головою, знову кинув на тарілку. «Чи не хочеш ти сказати, що вони не дуже свіжі?» – спитав пан. «Не втім річ, пане», – почухав за вухом селянин. «Рік тому втопився в річці мій дядечко. От я й спитав у рибок, як йому там ведеться. Тільки не втішили вони мене, сказавши, що нічого не чули про дядечка, бо їх ще й на світі не було, коли сталося з ним нещастя. Хай я краще візьму он того жирненького коропа, може, хоч він щось скаже». От дивак, ну бери. Після риби принесли великий окіст. «Гаспаре, а шинки не хочеш?» «Ще й як хочу». «Тоді частуйся», – запропонував пан і простяг селянинові крихітний шматочок. Проковтнув Гаспар той шматочок і задоволено кахикнув. Смачна шинка. Вийняв він із кишені складного ножика, відрізав від окосту добрячий шматок, з'їв і знову потягся до окосту.
Зачекай, Гаспаре, мені, звісно, не личить уривати твою трапезу, але затям. У того, хто їсть забагато шинки, відбиває мову. Чув про таке? От спасибі, що сказали, пане, бо в мене страх, яка балакуча й сварлива жінка. Візьму-но я, коли ваша ласка, решту окосту і примушу її з'їсти. Може, тоді перестане мені голову гризти. Забрав Гаспар окіст і попрощався. А пан, щоб іще чогось не трапилося, вирішив аж на вулицю його провести. Коли вони вийшли, панові гості вхопилися за боки та так покотилися з осміху. Як ви гадаєте, з кого вони сміялися? Мабуть, таки не з Гаспара.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!